Професійний слайсер від GoodFood для тих, хто цінує швидкість і точність. Хочете рівні та акуратні шматочки? Ця модель нарізає сир, ковбасу, овочі та багато чого іншого. Товщина регульована до дванадцяти міліметрів. Завдяки максимальній ширині продукту до ста п'ятдесяти міліметрів ви без проблем можете робити навіть великі заготовки. Корпус виготовлений із литого анодованого алюмінію. Це не тільки довговічність, а ще й стиль і практичність. Ніж з нержавної сталі діаметром сто дев'яносто п'ять міліметрів. Завжди гострий, адже тут є вбудований механізм для заточування. І найголовніше – двигун. Потужний, вентильований і водночас тихий. Це гарантує безперервну та стабільну роботу навіть у години пік. Слайсери від GoodFood – це професійна якість, яка економить ваш час та робить нарізку ідеальною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути разом із GoodFood.